Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style, а це нові корейські дорами 2022 року. В мене на каналі кожна добірка доповнює попередні. Повторюватись не буду, проте чимало літніх дорам пройшли повз мене. А я можу коментувати тільки те, що подивилась або дивлюсь. Отже, надзвичайна адвокатка У. У Йону має високий рівень IQ, феноменальну пам'ять, але страждає розладом спектру аутизму. Її виховав батько-одинак, ба навіть Йону отримала правову освіту і влаштувалась адвокатом в авторитетну компанію. Багато соціальних підтекстів, як сприймають людей з різними розладами, адже до них нерідко упереджене ставлення. Ми бачимо складнощі комунікації. Автори жаліють глядачів, пом'якшують проблематику гумором. У головної героїні фактично відсутня емпатія, і частенько це відображається в комічних ситуаціях або з присмаком легкої журби. Проте маємо над чим замислитися. Емоційний зв'язок між людьми дуже важливий. Як достукатись до Йон-У, а як будувати з нею особисті стосунки? Вона живе в своєрідній бульбашці. Ну і справи, до яких долучається Йону, цікаві, повчальні, звісно, не в документальному сенсі, а в загальнолюдському. Клітини Ю Мі 2. Про перший сезон в мене вже була розмова в відео 9-місячної давності. Отож, перший закінчився тим, що Кім Юмі та Гуун розійшлись, і в другому сезоні Юмі починає розвивати стосунки зі своїм колегою Ю Бабі. Таким чином в неї новий хлопець та інші зміни в житті. Бабі люб'язний, ніжний, ніби ідеальний. Але в ньому червоточина. Він боїться не виправдати чиїхось очікувань щодо того, яким він має бути, схибити, показати себе з гіршої сторони. Солодкі нашіптування, флірт, догідливість – це романтично. У флафі-флафі стиля велика аудиторія. Разом з тим цю дораму або франшизу виділяє з-поміж інших поєднання казкової романтики, жартівливих пригод мультяшних клітин і деяких реальних психологічних особливостей людини, тобто реалізм певною мірою також має місце. Погортала вебтун, який ліг в основу клітин Юмі, є певні відхилення, але загалом в дорамі дотримуються базового перебігу подій. І я би хотіла третій сезон. Алхімія душ – костюмоване стилізоване фентезі, вигаданий світ, в якому сила неба керує стихіями, вітром, водою, наповнює все енергією. Тут існують маги, техніка перенесення душ. Концепція схожа на китайське фентезі. Частково можна говорити про такий жанр, як сянься. Зараз корейці прагнуть зайняти всі ніші, поготів останнім часом Китай не виробляє настільки успішні сянься дорами, як «Магістр диявольського культу», Три життя, три світи, вічне кохання тощо. З недавніх робіт порівняно вдала це дорама «Блакитне шепотіння», але вона не настільки популяризувалась, як перелічені мною. Повернемось до корейської алхімії душ. Головні герої – Чанук, молодий пан з родовитої сім'ї, проте на нього тисне таємниця його народження. А також він обмежений у своїх можливостях через те, що його брама сили або енергетичний потік заблоковані. Наксу – могутня войовниця та вбивця магів. Вона опанувала техніку перенесення душ, за допомогою якої потрапила в більш слабке фізичне тіло і волею випадку стала служницею Чан-Ука. Він дізнався, хто вона така насправді, і між ними поступово сформувались взаємини вчитель-учень. Наксу його магії навчає, водночас не без підліткових залицянь, несерйозні сварки, гримаси. Це також дуже по-китайськи, бо китайці полюбляють і в сянця, і в уся, і в нефентезійних дорамах взаємини наставник, шифу і учень. Хоча для чесності Корея все-таки привносить свою індивідуальність. Чому вона? Осудже крута адвокатка. Вона жінка. На цьому наголошується. Судже докладає зусилля видертися на вершину у патріархальному світі. Корейці, як завжди, здебільшого працюють над формою. Дивимось на постери промофото. Вона така яскрава, відчайдушна серед похмурих, темно забарвлених чоловіків. За нею закріплюється образ жорсткої, зухвалої, занадто самовпевненої пані. Гон Чан – студент, очевидно, молодший за неї, але він знає Судже давно і розгледів її справжню. Її внутрішні переживання не закриті гештальти. Формат їх стосунків трохи нагадав мені дораму «Я чую твій голос» 2013 року. З Лі Бойон та Лі Чон Соком в головних ролях. Соціалки чимало і ієрархічне суспільство, яке страждає від відсутності рівності, тотальної несправедливості. Статус людини визначає її значення в соціумі. В деяких сценах відчувається внутрішній саспенс. Раніше була фанаткою саспенса, тепер він мене напружує. Втім, не кожен день знімаються історії про таких героїнь, тому дивлюсь. Мінамдан. Нам Ханджун вдає себе обдарованого шамана, обманює своїх клієнтів, а по суті в нього підпільне детективне агентство під прикриттям кафе-кав'ярні Мінамдан. Самовіддана, імпульсивна лейтенант Хан Джехі була переведена в сьомий відділ кримінальних злочинів поліцейської дільниці Деун і одразу зчинила галас, викликала сум'яття. Нам Ханджун колись працював профайлером, пліч-опліч з прокурором Хан Дже Чоном, покійним братом Хан Дже Хі. Вбивцю прокурора Хан Дже Чона так і не знайшли. Тому шляхи Хан Джуна і Дже Хі повсякчас перетинаються, вони то лаються, то досягають взаємного розуміння.
Анімешний коміксовий стиль, відсутня гравітація як така, Джехі підлітає у повітря, на стіни, просто ні звідки вилітає, має зловісну ауру і всякі такі нереалістичні штуки. Персонажі дуркують досхочу, дорама-забавка, комедія з детективною лінією розвантажує мозок. Дякую за перегляд, на все добре.